Увага, шахраї розсилають смски під виглядом того, що у вас там якась посилка прийшла через Укрпошту. Мені мама про це сказала ще кілька тижнів тому, певно, і я не звернув увагу, бо розумію, що я, звичайно, що на таке не поведусь. Але те, що мама знає вже про це, це вже добре, щоб вона не переходила зайвий раз. Але дісталось це й до мене тим чином, що вчора і сьогодні деякі з моїх замовників почали писати, що вони таке отримають, і подумали, що, можливо, це від мене повідомлення. Це ті замовники, які, звичайно, що робили замовлення перший раз, не знають, що я пишу повідомлення про те, що товар ваш прийшов вже, я його отримав в Києві, саме туди, там, де ми з вами спілкувалися, а не відправляю там через якусь Укрпошту автоматично, бо ви сплачуєте спочатку за доставку, за вагу товару. Тобто в будь-якому разі я не можу вам нічого напряму одразу відправити через 2-3 тижні після замовлення, тому що потрібно сплатити за доставку товару, і я беру у вас дані для відправки, тому будьте і будьте дуже, і будьте, і будьте уважні.